Всім привіт! Давайте будемо турнірити. У нас другий день. Що оборона каже? Дивно, оборона тримається в А. Ну, це добре, звичайно. Угу. Два мульта вже сьогодні. Два мульта. Мабуть, я візьму е, синіх замість цих. Все-таки, можливо, вони зможуть зробити супротив. А з зелених, мабуть, доведеться лишити. Мій ліки не хочу, але нехай буде. Угу. Ну, не знаю. Хочеться фіолетові рухнути, можливо, би знизу ще були би сині. Ну, не дуже мені то подобається. Мабуть, буду складати зелені. У мене яскравість упала, чи що там? Чому? Не знаю. Так, нехай таким чином. Ну, нехай так. Цей ману ріже, так? Чи що він там робить? Я не пам'ятаю. Цей чудік синій. Ну, добре, нехай так. Не вистачило. Ну, добре, тоді тут трійку. І можна тоді отак кувыркнути і буде в пустоту. Ще сині приїхали. Взагалі шикарно, гормека не трогаємо. Так, кого першого вбивати? Я пропоную цю сторону все-таки. Тому що там ще є під ними сині. Так, добре, тепер давай тебе. Вистачило, чудово. Все-таки гормек ходитиме.
Я думала, це буде пізніше. Ну, нехай тут зелені. І, мабуть, тоді таким чином сині. Може, Голді не зарядиться? Добре. Тепер можна спробувати її вбити. Щоб вона мені тут сліпоту не робила. Так, ну тут все вийшло легко, швидко. Мені сподобалось. Контра буде. І баф буде, і зріз мани буде, і все, що хочеш. Тут не буде легко вже. Па-па-пам. Ну, ну. Можна зробити четвірку синіх. Ну, нехай. Можна кристал зробити. Угу, четвірка таке, да, буде? Ну, тоді тут заберу. Мені би просто що непогано було би зарядити Кедмана. Нехай в Голді відправлю цю трійку. І нехай тут заберу. Щоб я тоді могла задиспелити контру. Ну, або баф атаки від царя. Точно що не знаю. Мабуть, буду контру знімати. Все-таки зараз у мене є можливість ем, зарядити синіх. І тоді можна першим чином спробувати вбити царя, мабуть. Там Голді, в принципі, при смерті. Вона мені як зараз дасть ту сліпоту. Скільки в тебе? тисяча двісті. Фігово. Давайте, знаєте, що сюди. Добре, чудово. Нехай тоді Сонька буде, щоб зняти баф, хоча, я думаю, тут уже не дуже хто щось і змінить. Лишається два плюс-мінус пасивних герої. Тоді можна в Рігарда. І знову в Рігарда. Трохи сині не так приїхали. Ну, теж не страшно. Все, буде до побачення.
Стійкість ще й робить. Ти подиви, який стійкий хлопчина. Ну, тут уже, <laughs> тут уже не буде легко. Нагадай, що ти робиш? Mm. Ну, добре, ніби не так прям страшно. Добре, погнали так же. Два з контрою, кальо. На калю треба було брати, звичайно, блокувальника. Так, що тут є цікавого? Фіолетовий кристал з цікавих. Ну, в принципі, в деякій мірі можна, тому що там підтягнуться потім ще сині з правом. То, можливо... Ага, не буде. А ні, будуть сині справа. Тоді нехай таким чином. Це все зриваємо. Так, буде в мене Сонька. Я пропоную її зараз не активовувати. Зробити таким чином, нехай він уже відультує, а потім я буду їх диспелити. Можна тоді стукнути в кальо. Ні, треба було спочатку стукнути грімами все-таки, а потім уже сонькою в кальо. Це було б більш ефективніше. Його треба добити. Добре. Ну, тут все-таки поле непогано літає. Це буде знімати посилення своїми міньйонами. Ну, ого, зелених скільки. Нехай в нього і буду бити. Можна грімів зарядити і тоді вже того пана бити. Ця команда моя мені подобається тим, що якщо вони заряджаються, вони гарно б'ють. Типа так сильно. Це прикольно. Що робить Кіпріот в углу? Мабуть, він, мабуть, він виставлена оборона автоматом. Будемо смажитися від цього. Неприємна річ. Ну, у нас тут, в принципі, всім, крім М, ці міліки, можу зробити супротив.
Ну, то не факт. Так, нехай сюди. У мене знову яскравість упала. Чи що? То, блін, дратує, вона автоматом. Треба було вимкнути та в налаштуваннях, але я думала, можливо, воно та буде триматися. Якщо я його вручну поставлю, воно не хоче. Ну, це таке. Добре, нехай тут будуть сині, червоні, які мені не потрібні, знову, знову сині. Так, ще би десь трійку синіх є, але в Рігарда. Це добре, що супротив. Рігард зараз, звичайно, баф атаки дасть. Буде не дуже приємно. Це так багато лупить. Я пропоную оцього з палючими міньйонами бити. А тепер можна таким чином забрати трійку синіх, ну вже четвірку синіх. І тоді все-таки добити центр хоча б. Кіпріот мене не турбує зовсім. Я просто так не хочу цього з його міньйонами. Вони мене дуже прям дратують, бентежать. Ну, нехай так. Якби не твої міньйони, пане, я б тебе вже давно добила би. Так. Кого я хочу вдарити? Давай, може, тебе. Угу. Цей кіпріот не страшний, він диспелиться. Єдине страшне те, що він міньйони може викакувати. Оце погано, а так, в принципі, нормально. Колись він дуже мене дратував, коли він був... Кіт у нас режим теж був ніби кровавий, чи як, і він оце в цьому костюмі, господи, з тими міньйонами його пробити не можна, ще коли їх не порізали. О, тоді взагалі був трешняк. Так, що тут у нас цікавого? Кристал можна зробити, так? Ну, якщо можна, то давайте зроблю.
Ну, тоді так, ще заразом зелені складуться, може їй вистачить. У, скільки хп? п'ятдесят п'ять. Треш. <laughs> Так, нехай в тебе. М, Трохи синіх мені не вистачає. На зарядку. М, Це добре. Бо я не люблю цього е, Кедмана в тому костюмі. От не люблю і все. Він мене дуже прям дратує. Ти коли вийдеш з Нірвани? Ще один хід? Два. Багато. Ну, нехай так. Блін, а це ніби ж міньйони прибирає, та? Що це зелений робить? Чи це не він? Нормально. Не страшно. Ну, тоді можна так в нього зеленими запустити. Так, добити Келайл, бо вона смаження мені повісить на когось одного. Ну, нехай таким чином. Чудово. Поки що йдуть мені легкі оборони, як на мене, і в мене ще все виходить. Так, ну все. З тобою, я думаю, прощаємося. Чудово. О, все. Я думала, ще бій. Ура! топ один. Чому топ один? Півтори тисячне місце. Ну, мабуть, хто знає. Може, мене вже з топ один не скинуть, але поки що другий день. Я думаю, що зарані радіти. Все, сандало камінь. Пока-пока.